Ваше блаженство, ваше святительство, я дякую сердечно за такі слова і таку честь, яку ви, владика митрополит Антоній, представили на мене. Господь мене своїми путями сьогодні несподівано привів, щоб бути разом з вами учасником Божественної літургії під очолюванням блаженнішого предстоятеля Української православної церкви владику Онуфрія. Я маю велику честь, що на протязі більше вже тридцяти років, ваше блаженство, знаю вас, і ще починаючи з Почаївської Свято-Успенської лаври. Владика Антоній споменув о тих стражданнях, о тому положенні сьогодні канонічної Української православної церкви. Я хотів би засвідчити і передати низький уклін від блаженнішого предстоятеля Православної церкви в Польщі, блаженнішого митрополита Савви. Православна церква в Польщі на протязі історії своєї пережила багато знехтовань, багато трудних сторінок своєї історії. І сьогодні за ті страждання собором, єпіс... собором святих у престола Божого предстоять мученики моєї єпархії, мученики, священномученики землі Холмської і Підляської. І положення Української православної церкви в сьогоднішні дні, воно, може, найбільше є зрозуміле для нас, православних в Польщі. Наша православна церква завжди заявляла і заявляти буде тверде, непоколебиме стояння в істинах догматичної правди, в істинах канонічного права. І будемо завжди всядиль говорити, що розкол тільки може подолатися через покаяння, через піст, а віримо глибоко, що велика і глибока молитва предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, вона буде корисна. І завжди після терпінь, після страждань настає радість тріумфу пасхального. І ми в Польщі будемо молитися, щоб ця радість, побєда Пасхальної радості затріумфувала чим скоріше в наших серцях, а то буде радість не тільки українського народу, не тільки українського народу, який розуміє суть дисципліни церковної, але це буде загально православна радость всіх помісних церков. І я від глибини серця бажаю, щоб цей момент нашої загальної православної радості наступив чим скоріше. І так як сьогодні Його блаженство от господарів сьогоднішнього свята получив ікону Божої Матері, нехай вона своїм омофором согріває всі недостатки, всі потреби наші, і нехай наша молитва буде донесена до її пристановища, вона принесе до Сина Свого Єдинородного свої благання, а ми молімося. Владичице, прийми молитви раб Твоїх і збави нас від всякої нужди і печалі. Амінь. Святом вас і спола еті деспоти.